Всіх вітаю, друзі, з вами Микола Тугай. Хочу сьогодні показати вам такий гранулятор. Дуже був здивований, коли він сьогодні до мене приїхав. Людина надіслала на ремонт ен ем двісті, котрий був куплений у нас в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось така чудо-голова. Бачите, ролики ще дев'яносто плюс в діаметрі. Зараз ми робимо мінімум сто десять. Плюс ступичний вузол, цей зроблений ще під двісті шість підшипники, він такий тонкий. Зараз будемо робити йому ремонт. Замовник попросив. Виробітка пішла по парі. Прошліфуємо матрицю, я думаю, що попередньо треба буде проточити. Прошліфуємо ролики, вирівняємо, замінимо підшипники в роликах і подивимося до підшипників у ступиці, бо жаліється, що щось там почало підскрипувати. Для вас пройде декілька секунд, для мене, я думаю, декілька годин. Зараз розкидаємо його, перемиємо, розберемо, випресуємо підшипнички і подивимося на стан деталей. Розібрав, отакий стан. Повибиваємо залишки оцього заліза, які тут є. Які виб'ються, які не виб'ються, побачимо. Зараз попередньо на токарний верстат, потім на плоску шліфовку. По роликам. Поїхали далі. І так, ось фініш по ремонту такої двохсотої голови. Отже, додали ми сюди тавотницю, її не було. Поставили нові підшипники в ступицю, поставили нові підшипники в ролики, вирівняли їх по циліндричності, вирівняли матричку по площині. Деякі отвори я прозінкував, які не працювали, можливо, ще запустяться. От, вийшло класно, рівненько. Я думаю, клієнт буде задоволений і ще йому не на один рік вистачить. От. Все класно. Ну, там по площині все суперово вийшло. Я задоволений, там, якщо є якісь там перекоси, там соточки. Бачите? От. Так що отак от працюємо над ремонтом, працюємо над виготовленням грануляторів. Якщо комусь треба допомога, звертайтесь, свої машини ми обслуговуємо. Як бачите, я ж кажу, дев'ятнадцятий рік гранулятор, от, прийшов на ремонт. Я дуже радий це бачити. Номер мій вказаний в описі для замовлення грануляторів або комплектуючих. Телефонуйте, буду радий вам допомогти. Щасливо!